Під головуванням заступниці начальника О В А Катерини Колтунової відбулося засідання Координаційної ради з питань В П О. Ключове питання – функціонування пунктів незламності. Наразі в області створено двісті вісімдесят пунктів. Додатково функціонують сімдесят три пункти незламності на базах місцевих бізнесів та п'ятдесят чотири по лінії Д С Н С. Під час засідання було акцентовано на важливості бензинових генераторів як альтернативного джерела енергії. Французька міжнародна гуманітарна організація "ACTED" надала допомогу внутрішньо переміщеним особам, які проживають у Приютівській громаді. У місце компактного проживання В П О прибула побутова техніка – морозильні камери, пральні машини, електрочайники, мікрохвильовки та посуд. Крім того, були передані ліжка з матрацами, повідомили на сторінці Кіровоградської О В А. Прем?єр-міністр підписав постанову, яка дозволяє використовувати лише електронне водійське посвідчення в Дії без пластикового аналога, повідомляє Міністерство цифрової трансформації України. Україна стала четвертою країною Європи, що узаконила цифрові водійські посвідчення, і відтепер вводиться формат Digital First. У Дії документ доступний в україномовній та англомовній версіях. До того ж, права та техпаспорт мають міжнародне кодування, яке використовується в Є С, С Ш А та Канаді. Постанова набуває чинності чотирнадцятого грудня. Орден за мужність третього ступеня отримав вихованець Олександрійської П С К «Захист» Ілля Кодак. Будучи курсантом Національної академії Нацгвардії України, він з перших годин війни став на оборону Харкова від окупантів. Багато років Ілля займався військово-спортивним багатоборством в захисті. Зараз спортсмен повернувся до навчання на третьому курсі академії. Дніпро Кіровоград звернулася до правоохоронців через поширення фейку. У заяві просять відреагувати на факти поширення у соцмережах недостовірної інформації про нібито отруєння восьмого грудня саме водою. У документі зазначається, що воду О К В П Дніпро Кіровоград перевіряє постійно, аби унеможливити диверсії. Раніше обласне управління Держпродспоживслужби нагадало жителям області про необхідність обробки води після поновлення централізованого водопостачання перед її споживанням. Зокрема, кип'ятіння води має тривати не менше десяти хвилин від моменту закипання. восьмого грудня в Центральній бібліотеці учням літу показували кіно. Кінопоказ в межах кіноклубу медіапросвіти Docudays U A, Габріель повідомляє з чемпіонату світу, приурочили до Дня прав людини. Після перегляду фільму підлітки активно ділилися своїми враженнями та думками, а також прийняли участь у обговоренні прав дитини, згадавши та закріпивши знання про Конвенцію О О Н з прав дитини.